У селі Великі Будища схилили голови та провели в останню путь захисника України, загиблого земляка Валерія Василенка. Тут він народився, закінчив місцеву школу і жив. Односельці описують його як скромного, спокійного та відважного чоловіка. Протягом 2015-2016 років чоловік брав безпосередню участь в АТО на Луганщині та Донеччині. З початком повномасштабного вторгнення російських окупантів військового вкотре призвали до лав ЗСУ, де той обіймав посаду стрільця-санітара.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя,
46-річний воїн поліг 13 січня 2023 року в районі населеного пункту Гряниківка Куп'янського району на Харківщині. Віддати останню шану захиснику на похорон прийшли десятки небайдужих земляків.
Сам не знаю, де погину,
Загиблого героя поховали на місцевому кладовищі у рідному селі Великі Будища. У нього залишились брати, сестра і донька.